Дівчата, куди вас веду? А підемо, перевіримо, що там секонди в новому році. Такий старовинний якийсь будинок у нас є, там зробили магазин з нього. Але є пам'ятка, що охороняється. Дуже старий, тут навіть такі відходи, бачите, труби якісь там, може там підвал є, ковано. Цікаво, що там було. А, ось. Письменниця жила там. Нічого собі, не бідна така була, да, на той час. Якісь деревини, там ще криша така під зріз. Щось схоже, як у Львові, але у Львові багато в нас таких один через один.
Відійшла ще трішки далі, щоб добре було видно. Переозвучую, тому що в сусідньому кафе грає музика. Скоріш за все, що вона жила в цьому будинку, мабуть, з сім'єю, а можливо і сама, оскільки весь будинок являється пам'яткою культури, тому точно не в квартирі.
Перший секонд мій улюблений, обнова. Ой, чуть не дрібнулась.
Тут я вчинила по-хитрому, взяла, залишила всі свої верхній одяг в шкафчику, щоб звільнити собі руки і не так було гаряче, оскільки на вулиці холодно, я так нашупкалась, а там буде тепло. І йду з вільними руками ритися.
Привіт! Секонд у 24-му році. Музика кричить, звісно. Це завоз. Отакий. Я переплутала дні. Прийшла в... Повертай. Нічого не хочеться мені дивитися в завоз, тому що я нічого не буду купувати. Ось таке ще музика, ладно. Зняти нічого не можна. В останній день чомусь не кричить так музика.
То що ж мені попалося в очі в першому секонді? От такі непогані жокейські черевички, вони на міху, резинові, не буде ніжку промикати, дуже гарний такий набірчик чашок, ну ви уявляєте, скільки він заважить в перший день. Дуже багато, подивіться, який великий магазин і скільки там всього навалено, очі розбігаються. До речі, коли так багато речей, навіть втрачаєш можливість щось побачити хороше серед того всього барахла. Ось всі кидалися на цю свинку, з чого вона? Ну, вона з простого заліза. Навіть був гарний блокнотик з одною спорченою сторіночкою всього лиш. До речі, заважив як новий, 25 гривень. Там мало листочків. Взуття валом, дивіться, якісь срібні штучки, часи, лампочки, що тільки не було. Єдине, що не було косметики. Дивно, тому що в цьому магазині зазвичай багато косметики. Тут я собі не вибирала, до речі, зараз щось приміряємо, підемо.
Пішла в таку кофту біленьку. Красиво, навіть підходить мені під штани. І зараз поміряю тут дублянка така актуальна, модна, дуже красива. Курточка, вона там на спині з таким утепленням. І оцей піджак сподобався.
Дуже гарно сів піджак на весну з такої тканини, як лама, в шерсті 100%, двобортний піджак. На весну було би гарно. Ця курточка, ця спинка, вона геть абсолютно нова. Я аж заїкаюся, коли озвучую, мені дуже вона сподобалася. Це та річ, яку я би купила в перший день навіть, але в мене вже повно курточок, тим більше минулого відео я дві купила, два пуховика, ви бачили. І цю, я не знаю, ну якщо лишиться, там за якісь копійки забрала би. Оця не дуже гарно лягла, хоча дублянки актуальні, модні, такий штучний варіант, але мені не сподобалось. Актуальний принт леопард в любих варіантах і любого крою зараз дуже популярно буде на весну. Особливо ось такий чорний сірий, я вже вам показувала, і тут попалась. І гарний дуже крій мені підійшов, <laughs> це взагалі безрукавка, принцеса Діана я її назвала. Щось таке, вона їй пахне так, знаєте. <laughs> Щось таке дуже старе, англійське і з якогось такого старовинного магазину. Така курточка Алла Пугачова, балахон такий, не дуже, але раз вже взяла, то насунула.
Глянула трошки в чоловічі стрижки. Що це там за мідні тазики такі стоять? Таке цікаве щось. Що вони там роблять? Такий салон краще, ніж в жінок. Щоб ви розуміли, їхня кав'ярня <laughs> до барбершопа. І це випивка можна бухнути. <laughs> Поки постригся, він пішов уже додому, як треба. То з двору театр наш. А там другий секонд, який ми йдемо. А це євросезонний другий секонд. Зараз підемо глянемо. Сьогодні четвер, там в обнові був перший день завозу, а тут не знаю. Чи ось дивіться, буквально через два кроки і ще одні євросезони. Цікаво, вони так розташувалися, але підемо теж там глянемо. Щоп'ятниці завоз. Тобто сьогодні там має бути останній день. А тут не знаю.
У цьому секонді дуже багато взуття. Це там, де ті капці я бачила, мені розмір не підійшло. Дуже мало всього лишилося і, в принципі, схоже, що завозу й не було, тому що навіть та плетена сумка, яка подерта сильно, але дуже модна, лежить. Тому виходимо.
Абсолютно пусто в тому магазині. Підемо в третій магазин Євросеконд-хенду. <laughs> Ще я помітила, дівчата. Аврора, яку я шукала. Дуже довго шукала. Думаю, де дівчата кажуть, що там та за Аврора по копійки тарілочки, йдемо глянемо. Спочатку сюди, а потім он напроти одразу.
Зайшла і трішки розгубилася, куди йти, оскільки приміщення дуже маленьке, а всього-всього дуже багато захламлено. Тут я протискуюся, щоб дівчину з драбини не скинути, тобто розминутися дуже важко. Дуже вплотну стоїш одна до одної, щоб подивитися, щось вибрати, пропускаєш усіх. Загалом я не дуже розбираюся в цінах на якісь такі товари, приміром, от стакани, тому що я ними не цікавилася, можливо, людям краще знати, по яких там цінах, можливо, і дешевше.
Але на такі предмети, там, які в побуті найчастіше споживаєш, там серветки, якісь резинові рукавички і туалетний папір, я б не сказала, що там ціни нижчі. Ось, наприклад, формочка 55 гривень, да, хороша. Я хотіла навіть спочатку взяти, але вона дуже низька, незручна, в ній хліб не випечеш, для кексика вона теж низькувата. Тому не дуже вдала форма, на неї, я так розумію, скинули ціну. На оці всі дощечки ціна була така сама, в принципі, як і у всіх магазинах. Мені взагалі краще подобається магазин «Копійочка», якщо взяти порівняти з магазином «Аврора», тому що в «Копійочці» дуже часто якісь акції, і можна купити по смішній ціні навіть ті ж серветки і той же корм по 9 гривень часом можна застати.
Також є всякого китайського барахла. Ручки діти вибирають щось, не знають що.
Правда, там був кисневий відбілювач за 88 гривень. Хоча я не знаю, яка якість, але в тих, що сині пакети, знаєте, що ми вже всі звикли, останній раз я бачила ціну 155 гривень. Знайшла глибшу формочку для хліба, ну просто ідеально, але я її пробила, вона 88 гривень. Так само, як і усюди, по суті.
Зрозуміла я того ажіотажу. Йдемо в секонд. Уй! Третій. Немає музики. Як добре. Ну тут нічого немає. А ні, щось включили там. Щось рубашки, ну. На хвилиночку. Включить. Ну таке.
Тут теж мало що мені сподобалось, хоча одягу, як бачите, багато. До речі, коли я йду, я чітко знаю, що мені могло би сподобатися по кольорах, по фасону, по стилю, тому я здалеку бачу, що мені могло би, наприклад, кинутися в очі. До речі, саме в цьому секонді я купила ту блузку з паєтками, з якою я хотіла зробити чепчик, але вдягнула на Новий рік. І ці сапожки мені дуже сподобались. Вони якісь такі напівпрозорі, там ще підклад тепленький, але мега важкі, дивіться, яка ціна вийшла, це в останній день. Оці гарні квіточки, вони якісь такі з золотком, і прозора подошва теж з золотком. Загалом дуже симпатичні, але дуже важкі.
Модні чопи такі, як зараз, як в Прада. Що, новенькі майже. Made in Italy.
Дуже стильові для таких самих заядлих модниць, знаєте, під такі шкарпетки шерстяні, довгі, зі спідничкою за коліно.
28 гривень за один. Набойка нова. Ну, власне, да, я таке дивлюсь, що таке ніхто не купить. Ну, бо таких модниць мало.
Який Біркеншток. Даже на бірочках, ой, на цих залізках на фурнітурі теж Біркеншток. Оригінальний. Чик-чик. І капці на літо дуже шикарні, але 40-й, 41 розмір. Але дуже класні, стильні, модні під всякі штани, під образи. І фігню вони заважать.
За один. Дуже класні шкіра.
Купа дітвори, видно, буде якась вистава дитяча для дорослих, що Енеїда. Епічний бурлеск. Прем'єра. Так, Федишин нам не треба. Так, а це де Манхеттен в Рівному. Євросезони теж євро. Бо скільки їх багато. Підемо там глянемо ще. Це вже четвертий.
Тут теж музика кричала на все горло. І саме через те, що мені приходиться переозвучувати ці всі відео, виходять набагато пізніше. Тому що якби я прийшла в магазин, зняла би, то все там вже озвучила, все, що я думаю, свої думки виклала. Я би прийшла, лише змонтувала, склала докупи і виклала. А мені потрібно кожне відео озвучити, переозвучувати. І це неймовірно, дівчата, бісить, розумієте? Це треба ще набратися хоробрості, натхнення, щоб сісти і переозвучувати кожнісіньке відео. Загалом тут нічого не було, хоч і ціни дорожчі, хоч і останній день, але дорожчі, ніж попередньому, до речі. Чому?
Нічого нема. Тому я і ходжу в свій улюблений теж підвал. Я як заходжу в підвал, у мене клаустрофобія починається. Стараюсь якомога швидше вийти, я вже нічого не бачу, навіть якщо там буде щось дуже хороше. Так, ще зайдемо по дорозі, там має бути один не євросезони. <laughs> Кафе Криївка в підвалі там теж є. А це наш центр, Злата Плаза, Собор. І почався дощ, а в мене нема зонтика, як завжди. Ви розуміли, що нормальний такий дощ іде. Це я щось знайшла, якийсь брелочок. Йдемо в економ-клас.
Це вже п'ятий секонд, і тут дуже багато всього нового, гарного, стильного, молодіжного, по хорошим цінам, також господарські товари. Тут теж було багато цікавих предметів одягу, на які можна було звернути увагу і навіть придбати. До речі, знову оригінальні біркенштоки. Але такої сильної необхідності щось купувати в мене немає, тому я просто пішла, подивилася, порилася. Іноді просто хочеться піти, нічого не купуючи, тако пошкрябатися, поперевертати, погортати ті вішачки, подивитися на прекрасне індійське плаття, сарі. О, мої улюблені пакети, обожнюю їх, завжди беру, і якщо завжди є туди що сховати, повірте. Виношу на горище в них все. От така ціна була 376, 300, так, ну, коротше, дорого було. На завоз не схоже, на жіночки стояли, обговорювали, що не схоже на завоз, але тим не менше Я зняла, що у нас в новому році, чи є якісь новинки, покращення, завози. Взагалі нічого не було. Оця мені маєчка дуже сподобалася, чорна, не знаю, чому вона на відео виглядає як синя. Дуже актуальний крій, бачите, така горловинка завищена. Майка алкоголічка в рубчик, на ній гарно би дивився те сердечко, а потім, ну, боже, наша мені та майка, дайте до літа дожити. Якісь такі важкі дні ці були, що, чесно, настрою ні на що не було. Але зібралася докупи, вийшла показати, які новинки. О, дивіться, дівчата, пакети з пакетами. Да, не те, що нам говорять, що ми в кухні. Пакети з пакети, я обожнюю ці пакети, серйозно. Я заважила один, до речі. А, да, заважила, тут зняла, он мінус 40 гривень потягнув. Бо там у них показується, скільки важить, а треба самому рахувати. Не люблю магазин, де треба самому рахувати. Чому одразу ціну не написати?
Так, і рукава добре видно цієї рубашки. Добре. Губи, добре.
Якась нервовий сьогодні. Через те, що я собі обличко попалила, прийду додому, покажу чим. Хоча воно і хороше.
Це така цікава французька фірма Морган, колись дуже дорога була. Така симпатична сумочка, це якась косметичка. Вона дуже легенька, менша, ніж моя мама. 145 грам. Така непогана. Так, цепочкою, з ручкою. Коротше, цей мені рюкзак сподобався. Класний. Такий можна купу всього напихнути туди. І всередині він такий. Зараз покажу. Лаптоп можна і це щось сидіти, можна достати, просто собі постелити, знаєте, як додатково. Купа карманів. І ще додатково там. Це мені взагалі сподобалося. Такий собі якийсь ковричок, але тут ось не вистачає, десь тут щось зломилося і воно так от не тримається. А так дуже симпатично.
Це наш Покровський собор. Часто знімаю його. Наше сіре місто. Зазвичай в більшості випадків будинки отакі старі. Страшні, це центральна вулиця. А там, де я вам нові показувала, це вже на виїзді.
І, власне, ось цей винуватець, через який я не можу з'явитися до вас на камеру. Так, а чому воно не фокусує? Мені порадили, що з ретинолом гарно дуже підсушує запалення. У мене ніколи не було запалень. Я вирішила купити і дивлюсь, відкрила, власне, баночку, а там така просто олійка. Я, чесно, вже боюся її мастити. Ну, ось, якщо вам видно на копочку, просто олійка. Ось капнув, бачите? Я думаю, ну що може зробити олійка? <laughs> Звичайна олійка, вітамін А.
І взяла просто і налила на руки, ось так от, розтерла добряче і намастила на обличчя все це. Загалом в мене попалилася шкіра так, що, знаєте, як показують оці глибокі пілінги, що в страшному кіно таке ужасів не знімають, де там злазить повністю шкіра. У мене щось приблизно таке саме. Абсолютно здуріла жінка. <laughs> Тут треба її по каплі. Ну, воно дійсно помічне. Та, пройшло запалення, але і шкіра в мене також злазить, як змія.
Цей засіб хороший, я буду ним надалі користуватися, але дуже-дуже обережно. Пів капельки малесенької розбавляти на якийсь крем, щоб можна було мастити його саме точково на запалення. Здавалося б, да? Що може зробити олійка? Звичайна олійка. Попалила мені всю шкіру. Я не спала 2 ночі і мене спасала, до речі, лише ось ця олійка. Я її купувала дуже давно, вона не дешева, десь отака баночка.
Здається, тоді вона коштувала ще дорожче.
Це єдине, що мене спасало, я мастила, тому що все остальне мене роз'їдало. І крем роз'їдав, і звичайні креми, і крем Заю також мені роз'їдав. Мама давала Нівею, Нівея роз'їдала. Єдине, що нормально, це ось цей китайський силікон, кажуть, вони погані, ну ви знаєте, на мою попалену шкіру він навіть не дав мені подразнення. Все остальне просто неймовірно мені пекло. Це взагалі, тому єдине, що мені допомагало. І навіть мої улюблені алоє вера теж мені роз'їдали мою попалену шкіру. Це єдиний засіб, який мені допоміг відновитися.
А тим часом в нас сніг і морози. Як ви переносите це неподобство? Я дуже страдаю.
Хватить сніг їсти.
Сімба норм, вона он їсть сніг, їй прекрасно.
Хватить їсти сніг. На вулиці мінус 16, хочеться сидіти лише біля лампи і грітися.